Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. Це новини середи двадцять п'ятого січня від команди С Т С. Ми готові розказати про найважливіше за сьогодні. Далі коротко про головне. Сумчани вимагають у мера сучасні автобуси. На Харківській сталося масштабне Д Т П за участі чотирьох автівок. Нашому кореспонденту погрожують колектори через міфічні борги. Сльози матері та крик душі. На сесію міськради прийшли родичі та друзі онкохворого сумчанина. Юнак потребує фінансової допомоги, і депутати, за словами матері, остання інстанція. Окрім цього, поговорили депутати і про автобуси. Дехто висловив власне бачення того, який транспорт має бути в Сумах. Про це все далі.
Тему комунального транспорту знову і знову піднімають у місті. Громадські діячі планують мітинги під адміністрацією, а депутати висувають свої вимоги.
Ми вимагаємо виділення коштів на закупівлю в дві тисячі сімнадцятому році автобусів великої місткості сто плюс в кількості двадцяти штук. Всі автобуси повинні бути оснащені кондиціонерами, не менше п'яти автобусів мали електричні двигуни, а також не менше двох автобусів надвеликої місткості, так звані гармошки.
Міський голова ініціативу придбання автобусів підкоригував і додав, цього року вони будуть лише низькопольні.
На цей рік, щоб ви знали, у нас іде шість, а у нас десять транспортних засобів придбання. Це чотири автобуси, чотири тролейбуси і шість автобусів. І дійсно вони будуть низькопольні. Єдине, що яка їх буде ціна, я буду, я думаю, що будемо визначатися по системі Прозоро.
І поки депутати вирішували, якому транспорту бути у Сумах, до мікрофона підійшли батьки, дитину яких транспорт скалічив. На Новий рік на Веретенівці місцевий бізнесмен збив дванадцятирічну дівчинку, яка переходила дорогу додому. Та опинилася в лікарні з численними травмами і два тижні провела у комі. Зараз дівчинка приходить до тями, а ось розслідування та покарання винного турбує батьків і досі.
У нас у каждого есть дети, они ходят по улицам этого города. И если подобные ситуации не будут должным образом расследоваться, то неизвестно, чей ребенок следующий окажется под колесами. Поэтому я требую от правоохранительных органов, от суда объективного расследования и правосудия.
Та окрім цього, до зали зійшлося чимало студентів. Усі вони прийшли просити допомоги для свого друга Олександра Качана. У вісімнадцятирічного юнака рак, і йому терміново потрібна операція, зробити яку можуть тільки в Ізраїлі. Коштує вона сто сімдесят п'ять тисяч доларів, і таких грошей у сім'ї немає.
Я знаю, що ви, у вас є, ви допомагаєте людям. Надію, що ви допоможете моєму сину.
У нього є всі шанси на одужання. Немає тільки грошей.
Ми просимо всіх, ми становимось перед вами на коліна. Допоможіть нам вивести цього хлопця.
Депутати лише уважно слухають і задумливо кивають, аж коли слово взяв чоловік у формі.
Сколько мы еще будем хоронить наших детей, скажите? Сколько еще будет продолжаться? Вам колеса поменять на ваших джипах, проблем нету. Заплатить тридцать тысяч, за, за границей заказать это. Или я не прав, люди?
Депутати пообіцяли виділити гроші на допомогу хлопчику, та чи стримають вони свої слова, знатимуть лише батьки, які почули подібні обіцянки народних обранців. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Сумчани мітингують за сучасні автобуси. Аби висловити своє бачення того, яким має бути транспорт у місті, десятки сумчан прийшли під будівлю адміністрації та написали звернення до міського голови. Чого хочуть та що не подобається, розповість Анастасія Комендантова.
Під стінами міськради плакати, всередині десятки людей. Вони тут сьогодні підписують звернення до міського голови з проханням закупити в місто сучасний якісний транспорт.
На меті ця акція має закупівлю великогабаритних автобусів, які мають відповідно місткість більше ніж сто місць. Відповідно, це дозволить одним автобусом замінити чотири рути, які курсують в нашому місті. І крім того, такі автобуси мають стовідсотковий низький рівень підлоги, тобто на будь-яку двері можна заходити без сходинок. Це дуже зручно буде для матерів з дітьми, для літніх людей.
Євгеній Володимирович – один із учасників акції. Він пенсіонер і їздити тими автобусами, які курсують містом зараз, каже, дуже складно.
Сейчас что не устраивает? Во-первых, небольшая вместимость, это раз. Во-вторых, э, крутые ступеньки. В маленьких автобусах тоже бывает, особенно в часы пик, э, тоже очень трудно влезть. И самое главное, начинаешь протискиваться по салону, и оно, конечно, там теснота.
Молодь, яка прийшла на флешмоб, зізнається, більшою мірою ходять пішки, але сьогодні тут, бо хочуть розвивати якісний, але комунальний транспорт.
Особисто мені хотілося б, щоб більший трафік належав нашому комунальному підприємству. І більшість пасажирських перевезень в місті Суми здійснювали якраз комунальні підприємства, а не приватні перевізники.
Під кінець акції назбиралося майже сто звернень громадян. Таким чином, вірять учасники, вони звернуть увагу мера на своє бачення транспорту в місті. Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Масштабна Д Т П на Харківській за участі чотирьох автівок. Усі їхали в одному напрямку, але розкидало у всі сторони. Москвич на купі снігу, Нісан розбитий, а Опель з Пріорою на зустрічних смугах.
Натовп посеред дороги. Чотири автівки розкидало по різні боки вулиці Харківської. Нісан їхав із боку центру.
А расскажите, как вы ехали?
Медленно.
Ну а что случилось? Что произошло?
Без комментариев. Плохая дорога, плохое дорожное покрытие. Устанавливаем, кто виноват, кто прав.
Попередньо відомо, що він виїжджав на другу смугу, оминаючи мікроавтобус, який стояв припаркований на узбіччі. Зіштовхнувшися з москвичем, що теж рухався у тому ж напрямку, водій припаркованого бусу говорить, що бачив лише кінцевий результат.
Я чую, що по машині, по будці летить пластмаса. Просто я почув, що по машині так хлоп, хлоп, хлопки пластмаси, і я обращаю внимание, що ззаді мене машина вилітає оця. Вже, вже можна сказати, виїхала вона. І, йде- і вона чіпляє москвича, який в ітогі закинув на бугор.
У той момент по третій смузі їхав білий «Опель», намагаючись уникнути зіткнення з москвичем, зробив маневр. Його викинуло на зустрічну смугу, де він зіштовхнувся із «Пріорою». Водій «Опеля» і «Пріори» не коментують ситуацію, але надають кадри з відеорегістраторів, де видно деякі моменти. А от пасажири «Москвича» розповідають навіть з гумором.
Мы прямо ехали по второй полосе. А он вырулил, а он вырулил с остановки, ну, тут, ну, с- из-за Мерседеса. Мерседес стоял там дальше куда-нибудь. Да.
У цій дорожньо-транспортній пригоді ніхто не постраждав.
Потерпілих немає. Вся інша інформація встановлюється.
За останні дні місто заполонили дорожньо-транспортні пригоди, тож водіям максимально бути уважними, адже через погодні умови погіршується стан дорожнього покриття. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С. Міфічні кредити, що загрожують життю. Одному із наших журналістів почали надходити телефонні погрози. Невідомі люди представилися працівниками колекторської компанії, яка стягує борги із клієнтів одного відомого банку. Більш того, із погрозами так звані кредитори дійшли навіть до рідного нашого співробітника. Коли журналіст звернувся до банку, працівники вирішили ні у чому не розбиратися та порадили змінити номер телефону. Подробиці у нашому розслідуванні далі.
Роки кризи в Україні суттєво вплинули на роботу банківської системи. Деякі банки намагаються повернути кредити через колекторські фірми. Ці організації створені спеціально для вибивання боргів. Причому у деяких випадках діють вони не за законом, а погрозами і хамством.
Кем я общаюсь?
Ты гадкая, гадкая воровка, ты, тля.
Ты просто кусок мяса.
Скажите мне, пожалуйста, имя и отчество свое.
Понимаешь, кто ты? Я тебе по адресу регистрации в течение двух дней ты заплатишь долг. В любом случае, сама или принудительно.
Це запис телефонної розмови нашого журналіста із колекторами. Кілька днів тому на телефон її матері почали надходити дзвінки із погрозами. Мовляв, вона заборгувала одному із відомих банків значну суму грошей.
Мені зателефонувала мама в шоці, сказала, що їй телефоном погрожували якимось боргом, який я буцімто взяла в одному із банків. Чоловік не представився, він нецензурно висловлювався, він погрожував, що найстрашніше моїй матері відібрати майно і, крім того, фізичною розправою наді мною та над моєю родиною.
Далі більше.
Того ж дня мені прийшло одразу дві смски. Одна була із точними даними ім'я, прізвище по батькові моєї мами, а також дата її народження. Я взагалі не знаю, звідки ця інформація у цих невідомих людей. А інша смска була ось такою, із конкретною погрозою моєму житті.
Після цього дівчина звернулася до банку, у якому вона оформлювала зарплатну картку для попереднього місця роботи більше двох років тому.
У банку мені сказали прямим текстом: у нас надто багато клієнтів, щоб всіх повідомляти про встановлення яких, яких-небудь кредитних лімітів. Ну, я знаю, що вони мали надіслати офіційного листа, запитати моєї згоди.
У відділенні банку наша героїня написала офіційну заяву, аби розібратися в ситуації. А ще обмінялася візитівками із працівницею банку, з якою спілкувалася з приводу проблеми. Про це дивним чином дізналися і шантажисти.
Да, да.
А ты где, на телевидении где-то там визитку бросала, да? В банк, в банк ходила и визиточки свои раздавала.
А кто тебе инфу слил? А кто тебе инфу слил?
Не гаючи часу, наш кореспондент написала заяву про погрози до поліції та знову пішла розбиратися до банку, але вже із нашою знімальною групою.
С вами когда общались, мы с вами обменялись визитками. Ваша визитка у меня есть. Да. Что-что вы говорите? Ага, визитка осталась. Приходят звонки с угрозами. А, вы не передавали мои личные данные. А визитка моя у вас есть? Ну, конечно, есть. А, а...
Працівниця ж банку всі звинувачення у свій бік відкидає, при тому, що у особистій бесіді із нашим журналістом говорила зовсім інші речі.
Просто... Да, визитку я забираю, но уже, уже, уже от этого смысла нету, потому что это знают э, все коллекторы, я так понимаю. Я вам могу оставить на память. Ну, я же бросалась уже, могу оставить на память. Я не бросалась, я вам дала лично.
Так і не дочекавшись пояснень, на яких підставах її особисту інформацію передали третім особам, дівчина написала звернення, аби у банку провели внутрішню перевірку стосовно їх працівниці. До слова, в о начальника Сумського відділення банку не заперечує, що вони співпрацюють з колекторами. Проте за всіма відповідями посилає до головного київського відділення їх установи.
Все, что касается вот э, вопросов, почему переданы в коллекторскую фирму, на основании чего, и вот то, что вам угрожает, пожалуйста, пишите, значит, они вам будут отвечать.
Станом на сьогодні в Україні відсутня належна нормативна правова база, яка регламентує діяльність колекторських компаній. Тому в кожному окремому випадку треба розбиратися окремо, на якій саме правовій підставі здійснює свою діяльність та чи інша колекторська фірма.
Зараз же наша героїня знову чекає на хоч якісь результати купи звернень та заяв. А також готує позов до суду. Справою вже зайнялася поліція. Кажуть, випадки шантажу та погроз життю клієнтів різних банків колекторами досить часті на Сумщині.
Дійсно, до Сумського відділу поліції є звернення громадян з приводу колекторських компаній, які е, погрожують громадянам. Е, е, якщо слідчий е, вбачає, будуть вбачатися ознаки кримінального правопорушення, відкривається кримінальне провадження і будуть особи притягнуті до відповідальності.
Про подальший перебіг подій дивіться у наших наступних випусках новин.
Сніг на даху, пліснява у квартирі. Мешканці будинку шістдесят вісім на вулиці Ярослава Мудрого, колишня Пролетарська, живуть із мокрими і цвілими стінами. Їх дах не ремонтують, латають, та проблема не зникає. Чому люди ставлять відра на даху? Далі у сюжеті. Пані Лідія мешкає на першому поверсі, але куток в її кімнаті повністю мокрий, бо дах ніхто не ремонтує. Вода тече з п'ятого по перший поверхи і заливає стіни квартир.
Это вот все мокро, видите, вот эта вот стена, вот это постоянно. И сейчас с третьего этажа мужчина это пришел жаловаться, у него потолок мокрый течет. Лейки, дырка.
А це сусід із третього поверху. У нього не тільки стіна мокра, вже почався з'являтися грибок. У кімнаті постійна сирість.
Течет по, по стене прямо, и стена, вот смотрите, стена мокрая, цвелая стена, невозможно все то, убирали отсюда стенку и все, то, потому что и одежда в квартире прямо сырость такая.
Мешканці говорять, зверталися куди тільки можна, їм дають одні обіцянки. Тим часом по стінах уже третій рік тече вода. Люди не можуть нормально жити, вони не можуть робити ремонти, адже все буде марно. Намагалися навіть власноруч затуляти дірки даху.
Обіщали, ну вже мені оце обіщано, як і депутати тут були, собиралися, обіщали, вже годів три обіщають, то нічого вони нам толком не.
Жителі нас відвели до самого центру проблеми. Дах такого ви ще не бачили. На даху лежить сніг, стеля мокра, вікна відчинені навстіж. У шиферному даху дірки розміром з цеглину. Люди тут підставляють відра, з дірок тече вода.
Оце якість їхньої заділки. Бачите, вони поклали цеглину. Оце вони так заробили
Ці всі ями. Я можу й далі розвалити, але не хочу. Просто прикладене. Оці коньки кладуть на даху, так? Але їх не приробляють. Тільки піднімається вітер, вони всі злітають і кругом будинку валяються. Так вони ще можуть комусь і по голові вдарити.
Ми зверталися до обслуговуючого ЖЕКу. Там говорять, тих грошей, які виділені на цей будинок, замало. Потрібен капітальний ремонт.
Поточный ремонт на таких крышах не дает э, желаемых результатов. Э, Мы э, в летний период пытались каким-то образом хотя бы чуть-чуть устранить э, течь крыши. Э, Частично там конек меняли, но э, крыша требует капитального ремонта.
Тож, чи внесуть у список капітальних ремонтів і цей будинок, і чи дочекаються люди ремонту даху, невідомо. А поки люди продовжують жити із своєю проблемою і ставити відра на даху. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини С Т С. Сидіти вдома чи ризикувати життям? Таке питання постає перед мешканцями вулиці Ватутіна вже протягом дев'яти років. Тільки-но на дворі ожеледиця, дорога до їх приватного сектору перетворюється на ковзанку з перешкодами. Коли ж на їх вулиці почнуться зміни та чи варто їх взагалі чекати, далі у сюжеті.
Завдяки цьому спуску мешканці вулиці Ватутіна відрізані від світу. Користуються ж цими сходами лише найвідважніші. Пані Олена із числа сміливих. Цей крижаний підйом жінка долає по кілька разів на день. Каже, східці жителі вулиці зробили власноруч, влада ж не доклала жодних зусиль.
Пожилые люди здесь поднимаются в Ц Г Б, потому что другого выхода нету. Даже скорая помощь, которая приезжает сюда, не может попасть на улицу, останавливается здесь, и врачи спускаются сюда для того, чтобы помочь здесь старикам.
Проблема тут існує не лише взимку, а цілий рік. Навесні сходи розмивають талі сніги, восени дощі. Тож їх ремонтують чи не після кожного потопу. Від ожеледиці ж рятуються піском та сіллю. Втім, спуск посипають не комунальники, а все ті ж жителі вулиці. Від влади тут вже давно нічого не чекають.
Это без толку говорить. Здесь депутат наш обещала много. Ну, на этом все закончилось.
Втім, на черговій сесії міськради питання нарешті винесли на розгляд. Тепер на вулицю Ватутіна має приїхати спеціальна комісія та провести обстеження. Раніше ми розповідали вам про таку ж проблему на провулку Псільському. Після нашого сюжету про небезпечні сходи комунальні служби на наступний день навели там лад. Оксана Щербак, Олександр Сокол, новини С Т С.
Українці масово емігрують до Польщі. Лише за один рік за кордон виїхало понад мільйон наших співвітчизників. Такий наплив іммігрантів не радує поляків. Чому, розбиралася Марія Бульдович.
Минулого року Польща видала українцям рекордну кількість віз. Лише за дві тисячі шістнадцятий рік право на виїзд до сусідньої країни отримали мільйон триста тисяч наших співвітчизників. В агентстві, що займається оформленням віз, кажуть, в основному до них звертаються молоді люди.
Якщо зрівняти чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий рік, то десь в два, два з чим-то рази це було більше. Найчастіше беруть робочу візу, робочу візу на, на річну, річну, тому що молодь планує якнайбільше там попрацювати, заробити коштів.
Тимур – один з тих, хто поїхав навчатися та жити до Польщі ще три з половиною роки тому. Каже, з тих пір кількість українців стрімко зростає.
Когда я сюда приехал, э, это особо не замечалось. То есть, э, если в университете украинских студентов было много, то где-нибудь на работе либо просто на улице русский язык встречался, и украинский крайне редко. Э, Сейчас очень много.
Втім, такий масовий наплив іммігрантів до Польщі не радує місцевих.
Раньше отношение было супер просто к нашим людям. Сейчас с каждым годом, месяцем становится все хуже и хуже и хуже. Украинцев приезжает такое огромное количество, что они просто даже не пытаются учить этот язык.
Сумчани кажуть, причини такої масової міграції українців в Польщу – кращий рівень життя за кордоном.
В Польщі порядки нормальні, не такі, як у нас, придуркуваті порядки. Молодежь, вся молодежь уїжджає тільки за те, що будущого немає.
Больше платят. Здесь работы нормальной нет. Поэтому люди в Польшу и едут.
Для порівняння, мінімальна зарплата Польщі – дві тисячі злотих. Це приблизно тринадцять тисяч гривень. Це в чотири рази більше, аніж в Україні. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини С Т С.
Невдала боротьба із корупцією. Другий рік поспіль Україна опиняється у хвості антикорупційного рейтингу. На одній шпальті із нами Росія, Казахстан, Непал та Іран. Такі показники наша країна має, незважаючи на те, що влада активно заявляє про боротьбу із корупцією. Ми запитали сумчан, що треба робити владі, аби результати були кращими.
Спрашивать э, с тех органов, которые отвечают за это, за проверку.
Контролюючі органи створити, але вони не допомагають. В Україні їх скільки всякі антикорупційні, а мабуть, вони якраз не зрозуміло, чим займаються, чи, чи навпаки корупцією.
Разговаривают все много, пиарятся много, а не видно работы какой-то. Те люди, которые были взяточниками, коррупционеры, так и остались. На своих местах сидят.
Надовше саджати, мабуть, у в'язницю. Все.
Історична подія для сумського футболу. У команді П Ф К «Суми» нарешті з'явився новий спонсор. Інвестувати у розвиток клубу взялися бізнесмени із Китаю. Хто тепер гратиме за сумчан та які кардинальні зміни чекають на команду, розкаже Альона Щербакова.
Переговори щодо інвестицій у сумський футбол тривали два місяці. Нарешті ж історичний момент – підписання договору. Новим інвестором П Ф К «Суми» стали бізнесмени із Китаю, власники компанії Smart Mentors, зареєстрованої у Гонконзі. До нас заходять із такими умовами. Наприкінець сезону у червні дві тисячі сімнадцятого команда займає щонайменше шосте місце у першій лізі. Сумчани перше коло завершили на чотирнадцятому. Вірним шляхом вирішення цієї проблеми вважають об'єм фінансових інвестицій.
Все же проблемы же можно решать как-то же. Мы же постараемся проблемы как-то решать.
Колишні інвестори Сумське науково-промислове об'єднання залишає за собою обов'язки по оплаті транспорту, проживання та харчування команди. Усі інші витрати лягають на плечі китайських бізнесменів. Вони працюватимуть на умовах співфінансування та управління клубом.
Мы сейчас не говорим о передаче собственности, мы говорим о передаче в управление.
Плани на майбутнє у китайських інвесторів серйозні та довгострокові.
Партнеры пришли надолго, пришли э, создать структуру, которая должна по вертикали быть от детско-юношеского футбола по э, профессиональный клуб высшей лиги.
Директором клубу стає один із інвесторів – Ільгар Набієв, головний тренер – Володимир Лютий. Представляє він і своїх помічників.
Тренер вратарей Краковский Сергей Викторович, достаточно известный специалист в Украине, очень высокого уровня. И второй мой будет ассистент Кулиш Юрий Петрович.
Ділиться головний тренер і найближчими планами. Уже завтра почнеться набір гравців у команду.
Люди подписали договор, теперь я могу быть уверенным, что команда переходит в управление наше и можно приглашать футболистов официально.
При відборі у команду перевагу обіцяють віддавати сумчанам. Задача одна – виконати умови інвесторів. Подальші ж плани на майбутнє у китайських спонсорів досить грандіозні. Вихід у прем'єр-лігу, через кілька років – рівень Єврокубка. Альона Щербакова, Анна Ільїна, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Таким був день. Команда С Т С продовжує працювати, щоб ви першими дізнавалися новини з життя Сумщини. Якщо ви стали свідком цікавого, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Бережіть один одного і залишайтеся з нами. Ми зустрінемося завтра о сьомій вечора на С Т С.